Завершуємо наш тиждень ранкового пробудження через статику, баланс та відчуття нашого тіла. І перша вправа – планка ластівка. Стоячи в планці, одна нога витягнута назад.
Cameron, you killed it.
What the fuck are you doing, Black
Інша нога. Розведення рук по черзі, стоячи на одній нозі. Руки витягнуті перед собою, розводимо їх в сторони по черзі. Міняємо ногу. Перехрещені ноги плюс нахил. Розтягуємо задню поверхню стегна, розслабляємо спину, поперек, шию.
Cameron, you killed it.
What the fuck are you doing, Black?
Інша нога.
І завершимо зарядку глибоким диханням лежачи з руками на ребрах. Поклади руки на бокові ребра, роби глибокий вдих і відчуй, як вони розходяться. А далі довгий видох животом. Ця вправа знижує збудження, має такий медитативний ефект. Нема нічого кращого, ніж відчувати своє тіло, любити і дослухатися до нього. Сподіваюсь, вам сподобався мій підхід, і він буде вашим новим м'яким стартом до нового тіла.